Всім привіт! Сьогодні я буду грати у ТНТ РАН. Так, ё-моё, сразу же провалився. Так, давайте не скакати, а ходить, ходить, именно ходить. Щоб більше зацеплять за собою цих фігень. І можна було більше чоловік так скинути. Дивіться на цю тварюку. Давайте помішаємо ці. А, ну. Нет! Хотів їй помішати сам здох. Да. Так, все, дальше пути нема. Раз. Аккуратненько играть. Мы же аккуратничаем. Аккуратно. Блин, ну аккуратно играть. Ну зачем? Це спішить. Зачем бігти, пригати, якщо можна просто так. Ой! Да, можна просто так і взяти і впасти. Да, такий він я. Ну, тут було б прикольно раз сюда, дальше сюда прыгнуть бы. Дальше прыгнуть сюда. А. Вон у мене майн залагав. Дальше сюда вот так. Ух! Дальше вот так. Типа вот так бежим, бежим. Дальше так раз, раз. Ну, и вот тут тупо було б легко вже так тупо носить. Ого. Да, вообще. А, вообще, если так подивитися, то нема. Так, давайте ще раз. Я хочу ще раз, я хочу отиграти. Дивіться, зараз буде прыжок 360. Ага. Хоп. Ага, бачите, який тут, дивіться. Оп. Зараз я зроблю чувствительність на максимум, все, я зробив. І тепер. Оп! Во. Ой-ой-ой, чувствительность все. А це на цій карті? А, я думаю, у нас друга якась карта зараз буде. Чуєте, давайте отут тупо зараз отак по краю ходить. Оп. Ого! Оце було опасно.
Так. Еще один этаж есть. Останній этаж там ще знизу остався. Я зараз вернусь. Опа. Так, пока я нормально держусь. А, так тут вообще все не розставлено. Ну реально. Тут ще куча всякого. Клас. Ого! Я не на ту кнопку нажав. А чого я двойной прыжок не использовал? Ні, ну у мене був великий шанс, щоб виграти. Як мінімум не виграти, а просто продержатися. Ну, якщо б я ще нормально концентрував свої пальці чи руку, не знаю. Щоб можна було. А ми вже в лобі? А, нет. Так, пошлите ще раз, я хочу ще. Так, що то було? Що це за ігра була? А, це я сейчас в главном меню. Ой-ой-ой-ой, не це, не це, не це. Вийти, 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 вийти. От, тут наче в аркадних іграх, да, от. ТНТ РАН. Зараз буду в нього грати. Вон, тупо в лобі нікого нема. Кайф. Ну ладно, буду ждать, пока хтось зайде. Так, воно тут уже все нашлось. Так, давайте на от сюда, отут. Отут буду бігати. Возле центра буду. От так, щоб ніхто не міг сюди прийти. У-ху-ху. Ой. Тільки не говоріть мені те, що я зараз сольюся в першу же секунду. Я не хочу. Я не хочу здохати одним із перших. Йо, ви подивіться, як лагає. Да, кайф. Уже хтось здох? Быстро, быстро. Так, аккуратненько, так, по кругу ходим. Главное нам самим не впасти, а так то все остальне то це вообще пофіг. Главное нам просто не впасти. А на других нам наоборот їх надо подбивати. <clears throat> Щоб вони всі попадали, а ми осталися одні. І ми були такі, типу, у, Сігма.
Оп-оп-оп-оп-оп, аккуратненько тут раз. Так. Не, ну пока есть наша тактика работает на ура. Ви подивіться, яку ми вже окружність тут, можна сказати, пробігли. Так. Раз. Аккуратненько тут все. Не спеша. Ну, бачите, все нормально у мене виходить. Ті, хто будуть зверху падати, то їм тут толком не вижить. А вижити їм можна тільки збоку, я думаю. Бо посередині, <laughs> де вони тут приземляються? Тут толком нема де приземлятися, реально. Ого! Я не побачив. Так, уже стає хардкорній. Реально стає вже сложніше. Вже більше челіків сюди нападало. Мгм. Мгм. Так, ё-моё. Отут осторожно надо. Двойной прыжок для кого придумали, блин? От я балда. Двойной прыжок. Двойной, я так просто клац один раз. И все, ты подлетів сразу на миллиард блоков. Ладно, буду вот дальше ждать. Так, у нас залишилось уже 10 секунд. Так, приготовляемся, заряжаемся энергией. Все. Давайте, короче, на другий этаж. На другий раз. Ой. Не, ну в принципе тут можна впасти, но нежелательно. Так, знову давайте робити такі оце круги. Бо з кругами, як на мене, то хорошо вийшло. Ми довго були продержалися. Тупо до останнього держались. Так, біжим, біжим. Раз. Ну, пока ми тут все легко, хотів сказати. Спасибо, мій ноутбук. І спасибо роутеру за такий хороший інтернет. Во! Обожаю. Я сижу біля самого роутера. Да.
Так, короче, надо заняться спортом. Я занимаюсь спортом, да. Не то, что вы там подумали, фу. Я спортом занимаюсь. Я вообще-то Сигма, я занимаюсь спортом. Блин, як я так могу подумати? Мені самому 12 год. Ах ти тварина така. Все аккуратненько тут так розчищаємо. Всі попадали вниз. Знаєте, зараз би більше здання ізгулять би так. Срана ця фігня. Ну, короче, я або він вниз іде, а хтось на передостанній етаж. І типа знизу все розчищає, і зверху все розчищає. Було б нормально так, типа, сыграть в команду. Я хочу, щоб зараз було 24 чоловіка. Це буде тупо рознос. Все. О, ще 5 секунд ждать. Ого. Ладно. Все, на цьому етажі остаємося. Ниже нам спускаться пока мест опасно. Бо із-за мого пінга я дуже швидко солюсь. Ну, дивіться, тут наче не видно, але ви подивіться просто, як же воно в мене лагає. Як воно в мене так проскакує. Уф, мені так нравится це. Ви навіть не представляєте. Як же мені це нравится. Якщо у мене зараз буде пінг, то, ну, мені не жить. Да. Кстати, хто хоче КС-ку, пишіть коментарі. Да, я в КС-очку гуляю, ну, в Геншин иногда поиграю, но в КС вже побільше. Да, так що хто хоче КС-очку, говнюк. Ну, давайте, давайте, ви там не знаєте, що ви хочете, щоб я засняв КС-очку. Ну, давайте, давайте, там поднажміть чуть-чуть, давайте, заваліть коментарі, КС-очку, лайки, давайте, три лайка і буде КС-очка на следующий день. Ну, якщо в мене, конечно же, вийде заснять. Ось пацан і девка. Ну, о! Девка якась.
Так, надо подкачаться, надо подкачаться. Давайте приседаем, приседаем. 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 Да, це просто присідання, не те, що ви там думаєте. Фу. Я ж это присідав біля неї, а вона так. Ну-ка сюди йди, я буду присідати. Стоять. Я приседать хочу. Да стой ты, ну блин. Да я буду присідати біля тебе. Так, будемо бігти за нею. Бо вона мені не дала присідати біля неї. Туди її. Унизили вумен. Просто як же цю вумен уніжають. Ого! Стоять, вумен! Вумен, стой! Стоять! Стоять, ковбой! Та ну! Во! Давайте доганяємо вумен. Ого! Вумен! Ти що такі муви делаєш? Я не знав, що вумен може робити такі мегамуви. Опа! Оп! Оп! Ай, а чого? А чого? А, вон у мене двойні прыжки вже не остались. Надо було їх оставити. Нафіга я почав ними клікати? Бежим, бежим. Так, вообще, напишіть, хто додивився до цього моменту, напишіть в коментарях бобер. Да. Хто додивився до цього моменту, напишіть бобер. Тоді ви поймете, що ви дивитесь мої відео, ну, майже до кінця. Ну, хоча б до середини не додивляєтесь. Що в цьому? Немає в цьому лобі ніякої вумен. Зато є Хагі-Вагі. Хагі-Вагі, Хагі-Вагі. Так, дайте мені якусь вумен. Мені треба за кимось всю катку ганять. А це що? Я можу на челиков тупо зараз забросить зелье замедления. А! Ю. Дивіться, зараз на цих. Опа! А, клас. Ого! О, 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 оце я крутой, оце я крутой. Бачите, які я муви делаю, мега жорсткі муви. О! Назад пути нет. Остановився — смерть. Присів — смерть. Так оп, і це сразу буде смерть. Якщо я ще раз так зроблю. Я думаю, предлагать начинать, ну, я предлагаю начинать уже крысить челов. Ё, у мене кицька, оп. М'явкає цілими днями. І чисто по приколу. Ах! Я міг ще вижити. Ладно, давайте останню каточку, заканчиваю відео. Ну, вже скоро прийде моя сестра, почнеться це все да-да-да, да-да-да, отдай мені ноутбук і все. Ну, короче, знаєте все. Игра начнется через одна минута. Так, ти вумен? Не, вообще, да, це наші вумени вони всі. Уф. А я не вумен. Бачите, який я сігмочка. Бачите, який у мене скінчик. Це я сам зробив. <laughs> Знаєте, як я додав цю корону? Короче. Спочатку у мене був просто скін, дивіться. Я зараз я покажу, який так, налаштування скіни. Капелюх. Спочатку у мене був просто такий скін. Да, соглашусь. Тупо, просто мега тупо виглядить, наче якийсь дебіл. Ну і короче, якось я решив создать, ну, я создаю собі, як воно, прев'юху у Майнінаторі вже в спеціальній програмі. Создав спочатку один старий случайно скін, там, де був у мене Наруто, хто раніше мене дивиться, тот помнить. Ну, короче, у мене там був скін Наруто. А у Наруто ж є така ну, щось по типу корони. То я, як це побачив, я поняв, як це круто виглядить, ну воно там тупо слилося. Наруто був ззаді, типа, внутрі нього, оцього мого скіна, в якому я зараз, і виглядала тільки корона. Я не можу, мені ця корона так не нравилась, і те, що я її вирішив делать. Потім я її ще 3 часа делав, перемальовував. Да. Ну, бачите, який я у вас крутий. Оп, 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 оп. Бачите, як я вмію. Ні, предлагаю ще одну катку, бо це якось. Якщо б я не був дебілом якимось, то ми б і далі гуляли. Що це? Що це за шоколадка? Шоколадка, шоколадка. Е! А, ну він хоча б одітий. А чого я не одітий? Мене треба одіти, чого я якийсь голий?
Та йди нафіг, нафіг іди. Нафіг. Так, короче, тим з цим челиком. <laughs> Не, ну у него скинчик прикольный, мне нравится. Так, давайте, готовимся. Оп. Вумен, вумен, вумен. Давайте зараз тупо так. Опа, сюда. Ниже цього этажа нам просто нельзя спускать, а спустимося — це смерть. О, случайно. Біжим, біжим, біжим. Ого, ви подивіться, скільки там вже зверху розчистили. Дофігіща. Так, а я тут вже розчищаю все, якраз для вас. Так, давайте тут зараз ще чуть-чуть. Ай. Ого! Вообще опасно. Так. Із-за цього сраного бандикама я знову просрав катку. Другий раз подряд! Фу. Чели, не скачуйте бандикам. Бандикам говнище. Все, короче. Всім хорошого настрою. Всім, хто був зі мною, всім пока. І напишіть кодове слово "чашка". Хто дивився до кінця, напишіть "чашка". І все, всім пока-пока. Бам.